Як ті ізраїльські діти, які несли ті галузки, ми так само йдемо, щоб співати Осанна. Ми не тільки згадуємо історичні події, але їх якби наново переживаємо. Якщо то комусь приносить радість, то нехай б'ється тою вербою.
Слава Ісусу Христу, шановні глядачі! Мене звати Олена Ботнар і ви дивитесь «Кредо». Завтра, 24 березня, католики святкують Вербну неділю. І сьогодні поговоримо саме про Вербну неділю, про різні традиції цього дня, як нам його краще провести, як його святкувати. І про це поговоримо сьогодні зі священником, з отцем Віталієм Слободяном. Вітаємо вас, отче, слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
І все ж таки, як правильно, чи це Вербна неділя, чи це Пальмова неділя?
Якщо говорити за літургію Римсько-католицької церкви, то правильно неділя Страстей Господніх або Пальмова неділя, пальма. In palmis в цьому в латинській назві вона. Хоча я не знаю, як правильно, якщо відкликуватися, бо і одна, і друга назва, вона нав'язує до того звичаю благословення тих галузок в той день. То, певно, в тих країнах, де є пальми, так, то пальмова неділя. Де є верба, то вербна. Ми знаємо, що Ісусові, якщо коли він в'їжджав до Єрусалиму, то стелили під ноги так, що там плащі, галузки пальмові і оливкові. І думаю, що там назва вже не стільки буде, якби такою якоюсь, може, суттєва, але не щоб там аж так. Залежить, може, так, що ми в тій суті будемо підкреслювати.
Для чого нам взагалі освячувати вербу в цей день?
Правду кажучи, не знаю. Ні, жартую. Напевно, на спомин, так? Бо якщо говорити взагалі за літургію християнську, за богослужіння наше християнське, чим воно є спомином, воно є згадуванням, анамнезисом, так? Тобто має за мету актуалізувати певні події, спасительні події, так, впродовж року літургійного, впродовж богослужінь тих року літургійного. І та актуалізація, так, той спомин, той анамнезис дає нам можливість якби наново пережити, стати учасниками тих подій спасительних, які нам приносить Христос. І таким чином, якби маємо можливість, ну, ще раз, якби то значить для нас, то пережити ті події. І тому та актуалізація, вона в'яжеться Також з певними речами, що ми не тільки згадуємо історичні події, які були ті біблійні, так, але їх якби наново переживаємо, приймаючи участь в знаках і символах. Тому ми подекуди так також продовжуємо ту біблійну традицію старозавітню, так, коли там євреї святкували то свято наметів, так, коли будували, і до сьогодні маємо так, ті шатра, ті якісь намети з галузок там будують, так, тобто та юдаїстична традиція то мала такою класикою, власне, святкування Пасхи, згадування тих пасхальних подій, то, що євреї пекли той хліб прісний мацу, так, того агнця пасхального, ті гіркі зілля, які мали там згадувати, пригадувати їм ту гіркоту рабства єгипетського. Так, і кожен рік ті події актуалізували, переживали, ставали наново їх учасниками, щоб згадувати великі діла Господні. І так само в церкві ми сьогодні маємо, що певні ті події, так, там згадуємо, і то богослужбове згадування в святкуванні літургійному, воно є спомином тих спасительних подій впродовж року літургійного. І от сьогодні приносить нам так в тому дорічному святкуванні Пасхи, літургія церкви нам дає можливість знову згадати той врочистий в'їзд Ісуса до Єрусалиму і потім страждання Його і смерть, і воскресіння в той пасхальний тиждень. Дають нам можливість наново так переосмислити ту спасительну подію, коли Ісус входить до Єрусалиму. Його вітають як царя, маючи надію, що він стане царем. Так люди йшли з такою думкою, що зараз зроблять революцію, виженуть римлян, відбудують царство, Ісус стане царем. А Ісус входить, власне, входить як цар, але царство його зовсім по-іншому виглядає. Так, він, щоб стати царем через страждання і смерть на Голгофі. Так, війти в вічне царство, війти через Воскресіння потім в царство Отця. І власне, оце та подія, яку згадуємо, і на спомин тої події беремо в нас пальми, ну, в нашому кліматі, що так скажу, не дуже така буденна рослина, так, ну, то, а пора року дає нам вербу, яка більш-менш в цьому часі цвіте. Тому у нас воно так пов'язано, може, не стільки з пальмою чи з вербою, скільки, власне, з самим тим гіллям, яке несемо на спомин того, що вітаємо Ісуса як царя, який входить, щоб своє царство, щоб об'явити своє царство, може так, щоб війти, стати царем в своєму царстві.
А ми вітаємо як учасники того царства. І думаю, звідти той звичай. Історично то він так, ну, він береться з Єрусалимської літургії, якщо говорити за сам, звідки то взялося, то той звичай він виводиться з Єрусалимської літургії, бо це в Єрусалимі був той звичай, коли, правда, коли паломники, які приходили там до Риму, то до Єрусалиму, і також ну, Єрусалимський патріархат в кожному разі маємо згадане десь близько 400 року, як на Оливній горі християни збиралися, власне, на богослужіння слова, літургію слова, і потім після тої літургії, власне, входили з тими пальмовими і оливковими гілками в руках у місто Єрусалим, щоб згадати той в'їзд урочистий Ісуса до Єрусалиму.
Зараз також роблять різні букети з верби, додаючи там різні квіти, різну зелень, щоб усе разом освятити. Чи можна до верби додавати якісь такі речі і взагалі як мав би виглядати цей букет з верби?
<laughs> Таке питання для мене, знаєте, ну не знаю, як мав би виглядати? Як буде виглядати? Ну так, щоб врочисто було, бо ж ми згадуємо той врочистий вхід Ісуса в Єрусалим, і думаю, що немає якогось такого припису одного, є звичаї місцеві, які так чи по-іншому то виражають, але ми йдемо, щоб нести так на славу Божу, щоб показати, що ми згадуємо той врочистий в'їзд Ісуса в Єрусалим. А наскільки там ті верби, різні місця, місцевості, різні звичаї, десь будемо мати ті литовські пальми, так, чи віленські пальми, так, де вони там збирають, що взагалі верби немає, тільки різні сухоцвіти пов'язані гарно на якісь там палочки. Є в звичаї десь там в Польщі були такі, що чим більша та верба є, там що роблять такі і на 3, і на 5 метрів вив'язують гілки вербові, і потім їх прикрашають різними стрічками, різними квітами, і то врочисто несуть. Є десь більше скромніші звичаї, що тільки якась там пару галузок, чи одна галузка вербова, чи пальмова, без жодних прикрас. Це більше такі звичаї, які там якось так, як то називається, народними більше. Немає якогось одного припису, <laughs> скажімо так, літургійного, богослужбового, бо не суть в тому, наскільки як то прикрашене, суть в тому, що наскільки ми духовно то переживемо. А та верба і та гілка має тільки допомогти нам в тих духовних переживаннях. То думаю, що щоб теж не зробити з верби суті свята, тільки Ісус має бути нашим святом.
А що роблять потім з цією вербою в храмі?
З вербою в храмі що роблять? Власне, тут, якщо говорити за само богослужіння великої цієї пальмової чи вербної неділі, так, тої неділі, то, бо ми фактично маємо тут поєднані два богослужіння. Історично це два різні звичаї, бо це єрусалимський звичай. Натомість римський звичай десь від часів Папи Лева Великого, 440-460 роки його папство було в римській літургії, в римському богослужінні появився звичай весь Великий тиждень, весь Страсний тиждень читали опис страстей. Ця неділя і в нашій літургії воно то збереглося, що є якби той перша частина така богослужіння, де згадуємо той в'їзд Ісуса в Єрусалим і посвячення верби, і процесія з тими вербними галузками, а потім вже літургія Євхаристії якби зосереджена на спомені страстей Господніх. Так? Там ми читаємо то пророцтво про пісню про слугу Господнього, про його страждання з книги пророка Ісаї з 50-го розділу. Потім читання з того послання до Филип'ян Павла Апостола, де він говорить, що про Ісуса Христа, який став слухняним аж до смерті. І потім в ту неділю в нашій літургії римо-католицькій є читання опису страстей Господніх від якогось з євангелистів-синоптиків, так, тобто Матея, Марка, Луки. І тут якби це такі два, бо це римська традиція читання спомену страстей Господніх, в нашій літургії якби попереджується ще споменом в'їзду Ісуса в Єрусалим, де також читається Євангеліє про те, як Ісуса вітали, так, потім благословляються ті гілки, і так, як ті ізраїльські діти, які несли ті галузки, ми так само йдемо, щоб співати Осанна. Так, і потім якби маємо два в богослужінні, маємо дві традиції поєднані, римську і єрусалимську. Тому та неділя, вона, ну, досить такою цікавою з богослужбової сторони залишається в нас. Зосереджуємося і в нашій римській традиції, так ми вже якби входимо в той тиждень, на якому будемо розважати страсті Господні, страждання Господні. Якби на тому нас потім літургія зосереджує.
І все ж, що роблять з вербою після літургії? Чи її просто викидають, чи що нам теж робити з вербою? Чи можна її просто викинути?
І вербу забирають додому. Ну тут, скажімо, щоб пам'ятати, що ми несли. Колись ту вербу зберігали десь там за образами. Так був той звичай, що верба зберігалася. Різні звичаї є місцеві. Скажімо, таким останнім моментом є тої верби, що вона потім є той звичай, що та верба зберігається і на наступний рік спалюється та верба на попіл, на попільну середу, яким посипають голови.
Не знаю де, але в цих парафіях, де я працюю, наприклад, є такі звичаї, що люди потім приносять ту вербу до костьола чи до тої людини, до того, хто там костільний захристиянин, хто приготовляє попіл на попільну середу, щоб спалити ту вербу. Так, то так би якби такий один момент. А другий, то є ще якісь такі народні звичаї, де ту вербу, власне, зберігають, є традиції, де на цвинтар заносять також на могили ту вербу, залишають по гілочці. Є звичай, що померлому до труни вкладають також вербу. Тих народних таких звичаїв вірувань було багато, там, скажімо, верба так перехрещена з громничною свічкою ставилася в вікні при бурях, при якихось стихійних лихах. Вербу, десь я зустрівся також звичаєм таким народним, закладали під стріху, в солому закладали цю свячену вербу, і вона мала служити, ну, таким трохи, може <laughs> з християнським, як то називається, з християнським розумінням того, але подекуди таким оберігом, так, таким, як то, ну, в кожному разі, що десь подекуди так вважали, так, що воно освячене, воно має якусь, правда, на собі силу Божої благодаті, бо воно благословенне, тому якби було таким знаком благословення Божого для цього дому. Бачив такі звичаї, що, ну, зараз то вже ми настільки, бо це та культура сільського господарства, так, та в нас вона була досить, бо Україна була сільськогосподарською країною віками, так, сотнями років. Тому в більшості тих звичаїв були, власне, пов'язані з такими звичаями господарськими в селі. Так, то також там, наприклад, корова, коли телилася в піло, давали цю вербу. Але це такий церковний найбільш популярний звичай, що потім та верба спалюється на попільну середу, і той попіл з верби вживається до посипання голів попелом в попільну середу.
Теж є традиція бити також вербою, промовляти так: не я б'ю, верба б'є, віднині за тиждень Великдень. Чи потрібно нам притримуватись цієї традиції, звідки взагалі пішла ця традиція?
Я навіть не знаю, звідки вона пішла, скажімо, тут я в своє дитинство, юність такої традиції не зустрів. Коли вже там трохи, ну, не скажу, що вже зовсім дорослий, але така пізна юність моя, коли я попав на Львівщину, то там зустрівся з тим звичаєм «не я б'ю, верба б'є, віднині за тиждень Великдень».
Знаєте, що то потрібно до спасіння? Напевно, є такі звичаї народні, місцеві, які є гарними звичаями і десь там, може, навіть часом мають якісь свої коріння не до кінця християнські, десь там граничать, межують з язичницькими. Але якщо вони не суперечать вірі християнській, а є якимось таким чисто таким елементом людичним, тобто такого відпочинку, забави, не знаю, якоїсь такої радості передпасхальної, то я би з тим не воював, що воно не потрібне, і сказав, що до спасіння це <laughs> не обов'язкове і, напевно, також не потрібне. Бо не в вербі свято, в Ісусі Христі наше свято, ми завжди про те маємо пам'ятати, але відпочивати мусимо якось там, правда, бавитися, і думаю, якщо то комусь приносить радість, то нехай б'ється тою вербою.
Ви вже теж згадали про те, що читаються два Євангелія у Вербну неділю, так, в літургії. Але чому читається Євангелія про страсті Господні двічі, і у Вербну неділю, і також у Велику П'ятницю?
Ну, я також, власне, згадував, бо, власне, цього, з часів Папи Лева Великого, це 5 століття, це вересень 440 року до листопада 461 року. За часів Папи Лева Великого було також впорядковано богослужіння з літургійної сторони. Так, як літургіст можу сказати, так, той вплив папи був настільки великий, що за нього був виданий, зредагований, бо видання то це вже пізніші речі, але написаний, тоді ще від руки писалося, але понтифікал римський. Це така папська богослужбова книга. І, власне, в тій папській богослужбовій книзі в понтифікалі Лева Великого маємо Страсний тиждень весь присвячений спомену страстей Господніх. Тобто ця неділя, вона розпочинала той спомин страстей, і фактично до п'ятниці, до Великої Суботи церква зосереджувалася якби в своєму богослужінні над стражданнями Ісуса і Його смертю. І звідти той звичай маємо, що, бо я говорив, якби той єрусалимський звичай – це згадування в'їзду Ісуса в Єрусалим, а римський звичай – згадування вже страстей Господніх. І в нашій літургії ці два звичаї зустрілися десь там після собору Тридентського, так, в Месалі з 1570 року. Мали ми і той звичай, і той звичай на одну неділю. Але це два різні звичаї, Дві різні традиції богослужбові, бо так в старожитності було, не було ж так, як зараз, що видаються так Римом, принаймні в нашій традиції римській, що є якась одна книга богослужбова, яка має зобов'язати всю Римо-католицьку церкву. Так, а там було так, що помісні церкви багато речей редагували, не було такого, так, писали, описували від руки ті звичаї, записувалися, зберігалися традиції. І такий симбіоз передавання того, воно все було досить поступовим. Століття часом минало, поки щось десь прижилося чи створилося. Є певні свята, які ми там знаємо в 5-6 столітті в одних церквах, в других церквах вони аж в середньовіччі стануть загально такими церковними святами популярними. Це все дуже помаленьку формувалося. І те саме з Вербною неділею, що були певні звичаї, але деякі церкви, ну, власне, не знали, що з тим зробити, як зробити той спомин. І не вважали тоді, що це якийсь таке важливий спомин, що його аж цілу неділю треба на то присвятити. Тому зосереджувалися над страстями Господніми. Ну і так в Римській церкві було, що були, не знаю причини того, але ми маємо тільки документи якісь певні, так, і маємо Лева І, Лева Великого Папу Римського, де, власне, Римська церква вже від неділі цієї святкує спомин страстей Господніх. І впродовж всього Великого тижня зосереджене було богослужіння на страстях, на муках Господніх. А потім ще до того дійшов єрусалимський звичай нести верби в цю неділю. І так ці два звичаї сьогодні вони фактично паралельно існують, так? Бо є якби одне богослужіння – це згадування в'їзду Ісуса в Єрусалим, бо ніби така логіка би мала бути тої неділі. Але потім ще є півтора тисячолітня традиція католицької церкви, що ми вже в ту неділю читаємо опис страстей Господніх. І тут якби, бо чому також якби з чим то в'язалося, що ми маємо той опис в кількох євангеліях, в всіх євангеліях, в чотирьох євангеліях. І, скажімо, ми маємо так, що в неділю цю ми читаємо одна неділя від Матея, від Марка на другий рік, потім від Луки, і потім знову, бо то в трирічному циклі читаємо опис страстей Господніх. Натомість в Страсну п'ятницю завжди читаємо опис страстей Господніх з Євангелія Йоанна.
І все ж, як нам тоді було би краще проводити цей день, так? Чи в радості вітання Ісуса Христа як Царя, чи з такою певною гіркотою Його страждань?
Ну, в традиції, такої задуми, бо та радість вітання його як царя, вона з чого виникала в тих людей, які йшли за Ісусом до Єрусалиму. Вони мали надію на революцію, на те, що відновиться царство Ізраїля, а Ісус входив на те, щоб прийняти страждання. Так, якби нам теж з тою свідомістю треба йти, так, бо потім вже ті пасхальні події, так, вже будемо вітати Ісуса як царя-переможця. А тут ми радше бачимо, що той в'їзд, <laughs> він повністю не сповнює очікувань тих, які вітають Ісуса як царя. Так. Він в'їжджає, вони думають, що він буде царем, а потім через кілька днів ті самі люди кричать: розіпни його. Бо виявляється, що ти такого царя вони хотять. Він їм говорить, зрештою, вони йшли до Єрусалиму. Чому вони йшли до Єрусалиму? Щоб так, бо він створив він ті чуда, там Галілеї бачимо, як він воскрешає померлих, зціляє хворих, розмножує хліби. Якого ще кращого царя треба? Не? І вони йдуть за Ісусом до Єрусалиму, ті натовпи, щоб його зробити царем Ізраїля, відновити царство Ізраїля. Ідеальний цар. Навіть по дорозі бачимо апостолів, яким він говорить про царство Боже, а вони що? А вони рішають, хто буде прем'єр-міністром, а хто буде міністром фінансів, так? Навіть мама єврейська прийшла порішати мати синів Зеведеєвих, що давай також, щоб оце ось справа, а цей зліва сидів. Так, цей міністр фінансів, цей прем'єр-міністр в твоєму царстві. Але вони постійно думають про царство тут, на землі, про політичне царство, про віднову царства Ізраїля, тої золотої доби Ізраїльського царства. Так, і так Ісуса вітають, що Він має бути <laughs> таким царем. А Ісус входить з зовсім іншої свідомості, що Його царство не тут має бути, не в Єрусалимі Його трон. Не вічна віднова Ізраїльського царства. Так, його троном буде хрест, його так, введенням на престіл це не будуть якісь святкування радісні, пасхальні, такі, так, як то там було з коронацією, помазання, гості, трапези, будуть тиждень святкувати, шашлики жарити, не знаю, що там ще, вино пити. Ісус зовсім по-іншому в своє царство входить, бо він в терновій короні стає царем, він не восідає на престолі в золотому одязі, його обнажають і так, і нагого на хрест прибивають, а не на м'який трон, не на подушки садять. Це зовсім інше царство. Думаю, що якби воно одному другому не заперечує, та радісна надія Пасхи, роздумали, яка ціна тої радісної надії Пасхи. Зовсім інша задума має бути на тому. Це той в'їзд в Єрусалим, це радісне щось, але це та радість, яка коштує. Це та любов, яка коштує, яка є цінною, це не щось таке просто.
щоб побавитися. Але це щось, щоб переосмислити. Я думаю, так до того треба підійти.
Ви вже теж згадували про те, що Вербна неділя, вона розпочинає цей страсний тиждень до Пасхи. Як нам варто було би провести саме ці останні дні посту, щоб добре підготуватися до Пасхи?
Ну, думаю, якщо ввійти в ту традицію церкви, в богослужбовий, правда, та й цих церкви, там тем таких для роздумів церква нам залишає дуже багато. Там більше нічого не треба. Тільки попробувати пройти тою дорогою тих споменів, правда, тих подій з життя Ісуса Христа, які нам церква дає в ті дні. Якщо ми над тим задумаємося, якщо ми зуміємо то перекласти на своє власне життя, актуалізувати то Євангеліє в нашому сьогоденні, думаю, більше нічого не треба буде.
Дякую вам за відповіді, за розмову, за пояснення цього свята. Шановні глядачі, нагадаю, що з нами сьогодні був отець Віталій Слободян. Ми говорили про вербну або пальмову неділю, як нам її святкувати, про традиції цього свята. Не забудьте поставити вподобайки до цього відео, пишіть коментарі, поширюйте його, щоб більше людей його побачили. Дякую за вашу підтримку і до наступних зустрічей. З Богом!